Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрійській тергромаді запрацювала ще одна поліцейська станція. Робочі будні та співпраця з міжнародними фондами Центру допомоги Олександрія. Молодь двох громад навчалася підприємництву. Поліцейського офіцера громади нещодавно отримав Звенигородський старостинський округ. Це стало можливим завдяки відкриттю у Звенигородці поліцейської станції в рамках національного проєкту. Він направлений на безпеку та захист населення і полягає у тому, щоб офіцер поліції постійно знаходився поряд з мешканцями своєї територіальної громади, плідно співпрацював з її мешканцями та орієнтувався на їх потреби. Докладніше наступний сюжет.
В рамках проекту «Поліцейський офіцер громади» у Звенигородці відкрили поліцейську станцію. Вона стала дев'ятою в Олександрійському районі. Це робить його лідером за кількістю станцій в області. Загалом по Кіровоградщині відкрито вже 40 поліцейських станцій.
Безпека громадян – один із головних факторів, який повинен бути належним чином організований на території. По Кіровоградщині ми на сьогоднішній день <clears throat> підтримали всі громади зазначений проєкт, і до кінця року всі 49 громад будуть забезпечені поліцейськими офіцерами громади. Сьогодні представляємо нашого колегу Марковича Ігоря Володимировича, який буде нести службу і, відповідно, буде на зв'язку цілодобово, розуміти потреби, розуміти проблеми громади, ну і відповідним чином запобігати, впливати, профілактувати, реагувати, ну і належним чином організовувати роботу разом із старостою, разом із органами місцевого самоврядування.
На створення поліцейської станції у Звенигородці із місцевого бюджету виділили майже 2 мільйона гривень. Трохи більше мільйону на придбання службової автівки. Решта – на поточний ремонт приміщення, оргтехніку та меблі.
Під час війни безпека на першому місці. Це стосується і допомоги Збройним силам України, і силам оборони. І зрозуміло, що на нас, як на керівника громади, є відповідальність за життя і безпеку всіх жителів міста Олександрія, наших старостинських округів. І така ініціатива, яка йде від Міністерства внутрішніх справ, розвиток в сучасному форматі нашої поліції, співпраця із громадами, вона надзвичайно правильна, вона на часі.
І місто Олександрія впродовж уже останніх декілька років підтримує цю ініціативу. У нас вже відкрита така поліцейська станція у Головківському і Ізмайлівських старостинських округах. І ми там також придбали автомобіль для поліцейської громади.
Поліцейським офіцером громади у Звенигородці став Ігор Маркович. Поліціянт пройшов навчання, поліграф, співбесіду і вже виконує свої службові обов'язки.
В Звенигородському старостинському округу буду профілактувати правопорушення, реагувати на повідомлення та заяви, тобто їздити на виклики, кримінальні провадження, якщо є на території громади, проводити бесіди, опитувати осіб, які там до кримінальних проваджень будуть відноситися. І на даний час ще звернень не поступало. На сьогоднішній день до відкриття я тут кожного тижня з'являвся, так як теж готувались до відкриття, то ніхто не підходив, не звертався, по території теж з людьми спілкуюся, знайомлюся. Навіть в Марто-Івановці в школі проводили бесіди з учнями, то ніхто ще не звертався.
Головне завдання поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевих жителів, підтримувати з ними контакт, забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми громади та запобігати вчиненню правопорушень.
Центр допомоги Олександрія минулого тижня активно співпрацював з іншими організаціями, метою яких було допомогти ВПО, які проживають в Олександрії. Так, Луганська військова адміністрація надала продукти, ВПО країни забезпечили засобами гігієни, а благодійний фонд «Право на захист» реєстрував тимчасово переміщених громадян на отримання грошової допомоги. Подробиці у наступному сюжеті.
Гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, що проживають в нашому місті і яка надходить від різноманітних благодійних організацій, з кожним місяцем стає все менше. Основна увага зараз деокупованим та прифронтовим територіям. Останнє велике надходження Центр допомоги Олександрія отримував ще у липні.
З того часу єдина, яка допомога була, це від Кіри Лісман, і в основному це дитяче харчування, це лосьйони були, там серветки, ну таке, санітарні серветки. І, на жаль, більше такої допомоги немає. Зараз наш центр займається додатково зверненнями. Ми так само звернулися до Донецької адміністрації, щоб вони також, наприклад, надали або продуктові, або гігієнічні набори саме для мешканців, які приїхали з Донецької області.
І в інші організації Україна СОС, фонд Ахметова ми зверталися для того, щоб все-таки трошечки підтримати тих людей, які залишилися тут. Тому що, дивіться, навіть та категорія відкриваються деякі реєстрації в Кропивницькому. І Карітас також вони працюють тільки в Кропивницькому, і та категорія ВПО, яка має змогу туди поїхати або оплатити дорогу, вони їдуть. Але якщо ми говоримо про та категорію, яка лежача, які пенсіонери, які самі по собі, тобто вони не можуть навіть організуватися для того, щоб поїхати туди і отримати допомогу, то ця категорія, вона, ну, я вважаю, вона страждає.
Зараз центр допомоги працює переважно з іншими організаціями, які звертаються. На базі центру минулого тижня організації з інших міст реєстрували та підтримували малозахищені категорії громадян.
Це ВПО Україна, і вони приїжджали в суботу, роздали 200 наборів дитячої гігієну, це для дітей до 3 років, і 30 жіночих гігієнічних, 200 жіночих гігієнічних наборів. І той залишок для тих людей, які не змогли підійти, тобто ми на наступному тижні вже тоді їх роздавали. У вівторок у нас були Луганська військова адміністрація приїжджала, і вони для своїх мешканців з Луганської області роздали 360 її продуктових наборів.
Також була допомога від обласної організації Товариства Червоного Хреста України та благодійної організації «Право на захист».
Реєструвала на фінансову допомогу і було зареєстровано, не пам'ятаю, яку кількість людей, але там була певна категорія, і вони працювали з 10 до 8 години вечора, поки не завершилися, тобто всі люди, які підходили на цю реєстрацію. Там була певна категорія, це ті, які ні разу не отримували фінансову допомогу, і батьки-одинаки. Тобто це або батько, який виховує дітей, або мати. І в четвер на базі нашого центру також відбувалася реєстрація на фінансову допомогу від обласного Червоного Хреста. І також вони працювали з 12 до 4 години. І всі, хто попадав під цю категорію людей, там допомога надавалася саме на період опалювального сезону. Це були або <clears throat> плата за комунальні платежі за тепло, або там на дрова і вугілля. І там також була певна категорія, це батьки-одинаки і інваліди першої, другої групи.
Можливо, у другій половині листопада організація «Право на захист» знову почне реєстрацію громадян на видачу гуманітарної допомоги. Про будь-які добрі ініціативи Центр допомоги Олександрія повідомляє у своєму телеграм-каналі та на сторінці у Фейсбук.
Молодь Олександрійської та Приютівської територіальних громад навчалися підприємництву. 2 дні на базі Цукрозаводського ліцею працював табір підприємництва, в фіналі якого 10 команд презентували свої реальні бізнес-проєкти. Захід став можливим завдяки співпраці громадської організації Junior Achievement Ukraine, місто Київ, громадської організації Центр громадської активності «Перемога» та Приютівської територіальної громади. 2 дні 30 та 31 жовтня учнів зі шкіл Приютівської та Олександрійської громад навчали азам підприємництва. 10 команд взяли участь в навчальному заході «Табір підприємництва», який провели на базі Цукрозаводського ліцею за сприяння Приютівської селищної ради.
Набуття фінансової грамотності і розвивати такі навички – це є наскрізною лінією реформи нової української школи. І вже сьогодні протягом попередніх років в початковій школі наскрізною лінією є це впровадження вже серед основних предметів.
Крематорій – це не бізнес, це піраміда.
І сьогодні і продовжуємо реалізовувати дану реформу в середній та профільній школі.
Крім самого місця кремації, на території буде розташована галявина у символічному колумбарії, де кожен з родичів зможе підійти і побути наодинці з думками.
І дякуючи залученню громадського сектора, саме такий табір підприємництва, який розвиває такі компетентності фінансової грамотності серед підлітків, дає їм знання, вміння і їхні погляди для розвитку власної справи, розуміння тим, що вони можуть бути корисними сьогодні в нашій державі, щоб їх не пугало те, що треба тільки бути величезним бізнесменом для того, щоб мати якісь свої здобутки.
Поряд буде магазин з похоронною урною та атрибутами для процесу, а також за бажанням родичі можуть зробити її самостійно в майстерні при нашому крематорії.
Сьогодні прекрасно, що вони реалізовують свої проекти, захищають, да, і таким чином вже прокачують свою цю навичку. Дуже вірю і сподіваюся, що вони свої ідеї будуть реалізовувати саме на Україні, тому що ми потребуємо справжніх патріотів і наше майбутнє.
Захід ініціювала громадська організація «Центр громадської активності «Перемога», яка залучилася підтримкою потужного міжнародного руху Junior Achievement Ukraine. 2 дні з учнями таборував представник міжнародного руху.
Я є директор з розвитку громадської організації Junior Achievement Україна. Наша організація, вона вчить молодь фінансовій грамотності, підприємництву і взагалі підготовкою до ринку праці ми займаємося, тому що коли молодь закінчує навчання, вони стикаються з проблемою, їм важко знайти роботу, тому що без досвіду не беруть. А як отримати досвід, якщо вони ще ніде не працювали? Власне, наша громадська організація, яка вже більш ніж 100 років в світі, ми готуємо молодь, власне, до дорослого життя. От в Україні ми почали відносно недавно, 2 роки тому, ми почали працювати в Запорізькій і в Донецькій області. От, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були тільки в двох областях, продовжили нашу діяльність в Львівській і Чернівецькій, тому що ці області, вони прийняли найбільшу кількість внутрішньопереміщених осіб. Зараз ми є майже в 15 регіонах,
Табір підприємництва – це лише один із великих проєктів організації.
тому що у нас є такий проект двохрічний, тобто ми зі всієї України Яка не під окупацією, та? От ми збираємо мінімум 700 учнів, які би сформували команди, мінімум по 10 людей в команді, тобто в нас має бути мінімум 70 учнівських таких міні-ідей, міні-компаній, які будуть, власне, зараз вони просто придумують цю ідею, а потім протягом року вони будуть вчитись, як там писати бізнес-план, як довести її до реалізації. Потім в кінці навчального року ми будемо проводити ще раз такі от конкурси, вже загальнонаціональні, де ми з тих мінімум 70 ідей відберемо найкращі 15, які вже отримують фінансування. Отримує кожна міні-компанія мінімум по 2000 євро на те, щоб зробити перший свій продукт. Вони отримують ментора, людину з досвідом, яка їм допоможе зареєструвати компанію, зробити продукт. І вже зробивши свій продукт або послугу, вони вже будуть далі шукати інвесторів, то оскільки ми глобальна організація, ми міжнародна, ми, власне, допомагаємо і з інвесторами, і зі всіма. Тобто в нас має бути який вихід через 2 роки, в нас має бути в Україні мінімум 15 реально діючих соціальних підприємств.
А поки що команди презентували свої ідеї та проєкти.
Наша бізнес-ідея спрямована на те, щоб переробити використані речі в щось нове, в якісь інтер'єрні декорації, в якісь свічки, гамаки, коврики. Все, що буде людям в пригоді.
Кожна ідея цікава та заслуговує уваги, впевнена ініціаторка заходу Валентина Чугуєвець.
Безпосередньо займаємося цією ідеєю вже другий рік. Сама ідея в мене ще в місті Брянка була в Луганській області, бо ми там теж, у нас була мала академія підприємництва, мої діти там навчалися, і я просто весь час болію цією темою, бо я бачу, що це дуже актуальна тема, вона нам дуже потрібна, розвивати у дітей підприємницькі здібності і мислення. А от в Олександрії мені вдалося вже, я отримала якусь силу, щоб це робити, коли до мене долучилися нові підприємці і переселенці. От восени минулого року ми зробили школу соціального підприємництва для дорослих. Я отримала тепер у своїй команді бухгалтера, я отримала людину, яка може робити це мережі і якісь комунікації. І вже з цією командою ми вирішили таку зробити навчання саме для дітей. І у нас теж були проєкти дуже цікаві, YouTube-канал ми зробили, спілкувалися з дітьми і безпосередньо в школах. Навіть у нас переможці були з технологічного ліцею минулого року, пряники дівчинка робила і дуже гарні. От, і то ми вирішили в цьому році залучити дуже потужну організацію Junior Achievement України, яка в мене в Брянці була в 2000 році. І я її знайшла в Україні вже зараз, коли вона в 19-му чи десь в 20-му році знову почала працювати. І ми їх запросили, бо вони, як вони сказали, не планували Олександрію. Вони планували більш великі міста. А зараз, коли ми побачили таку зацікавленість, і вони до нас приїхали, я думаю, вони не пожалкували.
Програма табору була насиченою. Виступ спікерів, мозговий штурм бізнес-ідей, розробка бізнес-планів та підготовка виступів і визначення найкращих проєктів. Перемогу здобула команда гуманітарного ліцею з ідеєю створення крематорію. На другому місці СММ команда мультипрофільного ліцею, третє місце у перукарського проєкту професійного аграрного ліцею. Учасники отримали нові знання, сертифікати про участь, а переможці – грошову винагороду. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!